Ви коли-небудь замислювались, скільки всього винайшли у Китаї?
Від порцеляни до паперу, від чаю до пороху. Китайські винаходи змінили весь світ.
Цього тижня поговоримо про те, що винайшли у Китаї. Салют. Вперше він пролунав у Китаї. Всіма улюблений посуд із порцеляни теж народився у Китаї. Найшвидша, хоча і не дуже корисна, вперше локшину швидкого приготування запарили, увага, у Китаї. Книга, папір та все, що з цим зв'язано. Завдячуємо за ці можливості китайцям. Без нього б не мандрували. Компас всім потрібні і всіма улюблені, хоча зараз мало хто їх використовує. Паперові гроші.
Приєднуйтесь, і ми розповімо вам всі таємниці китайської культури.
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.